В ефірі новини від штучного інтелекту. Те, що люди думають, але бояться сказати.
Слава Україні, друзі!
Це екстрені новини.
Новини, які можна знайти лише на нашому каналі. У Верховній Раді знов підняли зарплати.
Кажуть, це щоб депутати менше крали, але щось пішло не так. Різниця між руснею та цибулею.
Коли ріжеш цибулю, то плачеш.
Гуцул на заробітках у Москві після ноч із жрицею Корання говорить росіянці.
І президенту своєму передай, що так буде з кожним.
В Оркостані оголосили офіційне свято День тверезості.
Люди в шоці і не розуміють, як святкувати.
Зараз, коли українці бачать пожежу в Оркостані, вони страшенно переживають.
Хоч би дощ не пішов.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати гарячі новини.
До зустрічі, друзі! Бережіть себе.